Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться шістдесят відсотків. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давай створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні я планую вам зробити доповнення, можна сказати, на два проєкти. Це ви, як бачите, перше це Venom та другий Kinza Finance. По Venom в нас з'явились нові завдання. Хто ще не чув, що таке Venom та не виконував testnet, залишу посилання на всі ролики з виконанням всіх завдань. Спочатку робимо попередні, а потім переходимо до цього. Тож, не будемо довго затягувати, перейдемо до завдань. Натискаємо Complete Task. Як завжди, фоловимось, натискаємо Check. Далі нам треба взяти участь в лаунчпаді. Переходимо за ось цим посиланням. Тут натискаємо Connect Wallet, натискаємо на наш гаманець, натискаємо Connect. Вставляємо пароль. Добре, гаманець законектили, натискаємо Mint N F T. Тут ми знову вставляємо пароль та підтверджуємо транзакцію. Трішечки чекаємо. Все, ми замінтили N F T. Натискаємо Cancel, закриваємо сайт, натискаємо Check. Все, завдання виконали. Мінтимо нашу ен еф ті-шку. Вводимо пароль, підтверджуємо транзакцію. Все, ми замінтили, якщо я не помиляюсь, свою дев'ятнадцяту ен еф ті. Повертаємося до завдань. Ось тут нам потрібно буде створити на маркетплейсі свою ен еф ті. Натискаємо Виконати завдання. Як завжди, фоловимось. Натискаємо Check, переходимо за цим посиланням. Тут підключаємо свій гаманець. Тут нам потрібно створити ен еф ті. Але можна нічого не писати. Я ось тут вибирав My First ен еф ті. Тут залишав так, як воно є. Тут теж так же залишав. Тут нічого не писав, просто натискаємо Mint ен еф ті. Тут погоджуємось і натискаємо Підтверджуємо Mint. Вводимо пароль, трішечки чекаємо, поки створюється наша ен еф ті. Все, друзі, ми створили ен еф ті та замінтили. Закриваємо, закриваємо, натискаємо Check. Все, завдання виконали. Мінтимо нашу двадцяту ен еф ті. Вставляємо пароль, підтверджуємо транзакцію. Все, забрали, повертаємося до завдань, які ми виконали. Добре, двадцять ен еф ті в нас вже є в скарбничці, чекаємо на нові завдання. На цьому все по testnet. Далі переходимо до наступного проєкту, це Kinza Finance. Тож, якщо ви вже давно зі мною, то ви знаєте, що ми вже а, пробили testnet на цьому проєкті. Зараз у них вийшов, можна сказати, майнет, і треба тепер зробити активності справжніми активами своїми в їх майнеті. Що ми робимо? Переходимо за посиланням. Якщо у вас не законектився ваш гаманець, вам потрібно вибрати мережу B N B та законектити свій гаманець. Після цього у вас є дашборд, де ви можете відстежувати всю свою активність, що ви тут робили. Але нам потрібно зараз йти на маркет. На маркеті вибираємо любу валюту, яка у вас є на гаманці. Я робив активності з B N B. Переходимо сюди. Що ми тут бачимо? У нас є наш баланс, є наш supply і є наші позики. Тобто, що ми робимо? Після того, як в нас якісь будуть кошти на гаманці, ну, нехай в мене тут було більше, я вже закинув, ну, візьміть, наприклад, там два долари. Натискаємо Supply, тут беремо трішки менше максимума, тому що вам потрібні будуть гроші на комісії. Після того, як ви ввели суму, натискаєте Supply B N B. Декілька разів підтверджуєте транзакції в MetaMask і у вас з'являються кошти вже ось тут. Ці кошти ви бачите, ви можете їх також вивести на свій гаманець, але нам вони потрібні. Дивіться, ще такий момент, заведіть ту кількість коштів, яка вам буде не потрібна. Це може бути п'ять, десять, двадцять, сто баксів. Чим більше, тим більше буде винагорода. Я закинув сюди двадцять п'ять доларів. Інші кошти в мене зараз в інших активах, не можу їх знімати. Після того, як у вас тут з'явились кошти, вам потрібно зробити позику. Натискаємо тут Borrow. Тут ми беремо, ну давайте не максимум, давайте, наприклад, нуль нуль шість. Я беру, виберіть по своїм коштам. Натискаємо Borrow B N B. Тут у нас буде транзакція двадцять вісім центів. Натискаємо підтвердити та чекаємо. Все, наша транзакція пройшла. Натискаємо ОК. А тепер нам потрібно погасити нашу заборгованість. Натискаємо Repay, ставимо максимум тут і натискаємо ось тут. Натискаємо підтвердити. Ми знімаємо всі кошти. За комісію десь двадцять чотири цента ще вийде. Натискаємо підтвердити. Все, це ми теж виконали. Натискаємо ОК. Дивіться, друзі, чому я кажу вільні кошти? Тому що ось ці кошти, які ви сюди завели, краще тут залишити, поки не буде зроблений снапшот.
Скільки будуть видавати, як будуть видавати, я не знаю. Але те, що монета Kinza буде ліститись на Binance, я впевнений більш ніж на дев'яносто відсотків, тому що е, цей проєкт під егідою Binance Labs, тож, скоріш за все, токен буде на ньому. Я очікую, що, е, наприклад, нам дадуть, ну, за ті двадцять п'ять баксів, що я отримую, ну, я сподіваюся на те, що дадуть п'ятдесят. Тобто двадцять п'ять баксів ще зверху. Як воно буде, я не знаю. Будемо дивитися і надалі. Можете залишити п'ять доларів, можете десять, скільки буде. Але треба залишити, щоб щось отримати та не пропустити. Тож, з цим ми розібралися. Як я показував, на дашборді будуть відображатися наші фінанси та всі наші активності, які в нас є. Також досить цікава штука. Можете тиснути на реферала та запрошувати своїх друзів. За це ви та ваші друзі будете отримувати бонуси. Які бонуси та скільки вони будуть, я не можу вам підказати. Але саме головне, що треба зробити, це зробити активності на маркеті вже в мережі Mainnet, а не в testnet, як ми робили. Я залишу посилання на testnet, там я більше розповів про цей проєкт. Можете подивитись та зрозуміти, що це таке. На цьому все. Чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також зверніть увагу на проєкти, такі як Islamic Coin, N C X біржа, Magic Square та BitGet біржа. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення.